Вітаю вас у новому році. Ми розпочинаємо знову розпаковку загублених посилок по одному долару. У нас сьогодні двадцять штук. Я думаю, що сьогодні буде більшість попадатися це декорації і всякі прикраси до Нового року і до різдвяних свят. Тому що у нас вже прийшли свята, а посилки залишились. Так, розпочинаємо розпаковочку. Візьмемо цю найбільшу, яка найближче стоїть до мене. Глянемо, що тут у серед... О, мені таке подобається. Дивіться. Дивіться, яка то краса. Напевно, сам Пікассо то малював. Чи як вони кажуть, чи не малював. Може, малюють, я не знаю, як правильно. Напишіть в коментарях, як правильно малюють чи не малюють. Оце краса. Якесь як е, поле. А, то корови. Я щось не бачу. Це корівки, це поле. Прикольно. Зараз ми пошукаємо, скільки вона коштує. Ну, перша посилка мене обрадувала за один долар таку красу знайти. Знайшов я цю посилку, цю картину на Amazon. Вона ось так виглядає. чотири кома п'ять рейтинг. І вона коштує зараз одинадцять сімдесят сім. Недорого, але в одинадцять разів більше, ніж ця сама посилка. Так, записуємо: перша посилка дванадцять доларів. Збільшуємо, закруглюємо до більшого, точніше. Так, переходимо одразу до наступної посилочки. Візьмемо з більшу таку маленьку посилочку. Так, відкриваємо, що ось тут попадається. Оп. О, прикольна штука. Я так розумію, це тримач до айфону, до телефону, там, де є е, така безпровідна зарядка. Ви просто так чіпляєте, вона тримається. І тут приклеюєте до любого покриття на, у машині, або можете на кухні, якщо ви там щось хочете дивитися. Так, зараз я пошукаю, скільки цей тримач коштує, але дуже корисна штука. Ось так. Така фірма. Lisen називається. Тут інструкція, як воно кріпиться. І зараз я знайду і покажу, скільки воно коштує. І що ви думаєте? Я знайшов цю посилку, точніше, ту, той тримач на Amazon. Відгуків шістнадцять тисяч відгуків, чотири кома три оцінка. Ось так він виглядає, можете побачити. Так, в машину можете кріпити, любе, де. Black, і він зараз зі знижкою тридцять відсотків дванадцять тридцять чотири. Дуже непогано. Так, записуємо друга посилка.
дванадцять доларів. І перша посилка дванадцять було. Ну, бачите, все стабільно у нас. Все стабільно по дванадцять доларів. Якби так буде кожна, то дуже буде прекрасно. Не буде нам, надіюсь, ніякого сміття. Бо я не люблю то викидувати сміття. Так, переходимо далі. Давайте візьмемо ось таку неочевидну посилочку. Ні, майже немає ніяких надписей. О, щось кольорове всередині. Можете побачити ось так. Прикол. <laughs> Фотоапарат. Тик-тик. Вау! Я пам'ятаю, в мене в дитинстві такий був. Ви дивитесь сюди, і тут картинки міняються. Тут ви нажимаєте на кнопочку, і таке тик-тик-тик. У мене таке в дитинстві, пам'ятаю, мені на також. Опа, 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 тут мода під'їхала. Мода ось така. Як? Напишіть в коментарях, пасує мені таке. Якщо набере цей коментар хоча б п'ятдесят лайків, я буду наступну розпаковку в тих окулярах знімати. Так. Дивимося, що далі в нас тут є. Тут таке запаковане. Цікаво, що тут є. Хм. Така шапочка одна, шапочка друга, шапочка третя. Так, дивимося, що ось тут. Що це таке? Це якесь як плаття. Це, можливо, типу, як ляльки ви одягаєте. Таке. Або це не ляльки, або то собаки. Одне з двох. Або ляльки, або собаки. Бо я думаю, що це швидше за все це для собак, типу, такі наряди. Або для котів, для собак ви, типу, надіваєте, типу, там зав'язуєте. Бачите, отак, типу, спеціальна зав'язка. Одне платтячко, таке. Так, потім у такий костюмчик, прикольний такий. Точно для собак або для котів. Маленький. Ну, для котів нормальних, для собак маленьких. І таке платтячко. Таке платтячко, такі капелюшки вдівають, і вони собі такі ходять, такі балдіють. І тут ще, типу, як турист, можна оцю використовувати. А я не знаю, може для, для, для дитинки або для вас. Типу, тут різні тваринки. Я не можу, ви не побачите, що тут є всередині. Картинки тваринки. Ну і такі можна вдівати зразу такі, робити паті, паті для тваринок. Так, зараз я пошукаю вартість цього всього добра і покажу вам. Ми думали, що це для тваринок, але на самом ділі це не для тваринок, а для статуї гуся. Ось так можна побачити, ось таке і буває у нас на Amazon продається. Воно трошки відрізняється, тут окуляри і волосся, але в нас є типу, ще додаткове плаття, ну трошки інші окуляри. І ціна оцього добра п'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
Good. То яка у нас третя посилка, шістнадцять доларів. Дуже-дуже добре. Переходимо ми до четвертої посилочки. Візьмемо ось таку якусь мокру посилку. Цікаво, що тут таке є. Щось написано, можете прочитати. Так, я так розумію, це для морозива. Це ви сюди наливаєте сік, вставляєте оті штучки сюди, отак. Воно заморожується, в морозилку ставите. І потім так, гоп, і їсте морозиво власного виробництва. Прикольна штучка. Так, зараз пошукаємо, скільки це вартує. Знайшов я цей Ice Pop на Amazon. Ось так він виглядає. Різних кольорів, у нас білий. І оце його вартість дванадцять дев'яносто дев'ять. Круто тінь. Так, записуємо четверта посилка тринадцять доларів. Так, це забираємо на бік і переходимо швиденько до наступної посилочки. Візьмемо ось таке калати. Я не буду так трясти, бо там пані Тетяна мене сварить за те, що я трясу посилки, що там може бути стекло. Але тут не стекло, а якийсь металік. Вау! Дивіться, скільки всього золота. Все, ми багаті. Це скарби світоча. Так, якась така цепочка. О, з таким прикольною штучкою. Гарно. Така цепочка. Тут ось таке. Якийсь набір кружечків. Тут ще ось таке. Е, так, плоскогубці. Ось такі медальйончики. Ось такі медальйончики. І ось така цепочка. Це е, називається «Зроби сам собі браслет або намисто». Так, зараз швиденько знайду, скільки воно коштує. Так, шукав, шукав і щось саме такого не знайшов. Є, знайшов подібне. Ось так виглядає, можете побачити. Тут різні кольорові ті намиста. І теж такі плоскогубці. Зі знижкою воно коштує шістнадцять дев'яносто дев'ять. Якщо у нас там менше тих намист, то дамо десять доларів і ми не помилимось. Там віднімемо тим сім доларів. Так, записуємо п'ята посилка десять доларів. Прикольно. Менше десяти доларів ще не було сьогодні. Переходимо до наступної посилочки. Візьмемо оцю таку надгрижену, якісь вже миші погризли. Так, перевертаємо, бо я так розумію, це вверх. Відкриваємо. І щось тут таке непонятне. Раз фільтр.
Ой, два фільтр. Якийсь для чогось фільтра. У нас такого немає. Зараз пошукаємо, для чого він. Напевно, для води, якщо не помиляюсь. І покажемо вам. І що ви думаєте? Знайшов я ці фільтри. З першої спроби. Ось так вони виглядають. І вартують вони сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за два фільтри. Бум-бум-бум. Дуже, дуже, дуже дорого. І це фільтр, я так розумію, або для басейну, або для якоїсь води. Типу воно так пише. Ось такий. Можна навіть продати, але я не знаю, хто то купить. Записуємо шоста посилочка сто двадцять доларів. Отаке, таких два фільтра і так дорого коштує. Просто тут чук-чук-чук-чук-чук. З паперу зроблено. Так, переходимо до наступної посилочки. Беремо ось цю. Не будемо калатати. Так, бо що там вже калатає всередині. О, тут таке враження, що упаковка в упаковці. Так, дивіться, що тут є. Ну, я скажу, упаковка в упаковці. Головне не поранитися, відкрити цю красу. Ого, якась маска. <laughs> Маска якогось куца. <laughs> Що це таке? Дивіться. Це, це крила чи що це таке? Крила схожі, а тут маска, типу, для обличчя. Якогось дивного обличчя з чотирма очима. Ось так. Таке страшне. Мене би налякало, якби хтось такий зайшов вночі. І тут такі крила. А, ось так воно. Зараз я, зачекайте, я зараз це все з'єднаю. Знайшов я цю посилку, <laughs> цю маску на Amazon. Таку страшну. Ось так вона виглядає. Показую вам найдешевшу, бо там було і по двадцять п'ять доларів. Ось так виглядає, не розумію, для чого це. Страшна. дев'ять дев'яносто дев'ять. Така маска. Записуємо сьома посилка, десять доларів. І вона піде, я думаю, в Goodwill. Відправимо її на благодійність. Можливо, хтось купить і ті гроші підуть на благодійність. Так, давайте відкриємо ось цю Christmas посилочку. Різдво прийшло, декорації залишились. Так, відкриваємо. Так. Тут можете побачити різні наклеєчки. Такі наклейки. Ось такі прикольні. Ось такі. Можна собі наклеїти на машину ззаді. Ось такі ще маленькі. Дуже гарні. І от така штучка. Якась електрична. Десь, може, воно тут включається. Гляну. Ось так. Такий шампунь.
Такий bubble, типу туди додати. І ще сюди додати. І потрібно ще тут батарейки вставляти. Ось так вона показує. Отут такі бульбашки. Отак ви вставляєте. І воно запускає ось так бульбашки і ще світиться. Я не буду запускати, бо зараз воно нам все забулькає. Ми це якійсь дитині подаримо. Зараз тільки я пошукаю, скільки воно коштує, і покажу вам. Знайшов я цей бульбазатор на Amazon. Е, ось так він виглядає, можете побачити. Дуже хороші відгуки. Діти раді, бачите на фотку. І коштує воно дев'ятнадцять дев'ятнадцять. дев'ятнадцять доларів за таку іграшку. Прикольно, дитині дуже радості, напевно, багато принесе. Ця іграшка. Записуємо. Восьма посилка, дев'ятнадцять доларів. І ми це подаруємо якійсь дитині. Переходимо до наступної посилочки. Ми беремо, тут якесь пише beauty, щось для краси. Відкриваємо ось цю посилочку. І що це може бути? Якась сумка красива, така, як в кондуктора. Такі кондуктори їздили в такі. І ще одна така. Дві сумки для кондуктора. Прикольно. Зараз пошукаємо, скільки такі сумочки коштують. Знайшов ці сумки на Amazon. Вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять за одну. Ось ціна дев'ять дев'яносто шість, точніше. І отак вони виглядають. Так люди носять. Це не кондуктори, це просто люди. Прикольно. Записуємо за дві посилки. Ось за дві сумочки двадцять доларів. Так, дев'ята посилка двадцять доларів. Прикольно. Так, відставляємо швиденько. Переходимо до наступної посилочки. Давайте візьмемо пакет. Я щось не пам'ятаю, чи в нас були колись пакети, чи не були. Але цього разу нам прийшлось брати, бо там дуже тяжко щось було вибрати. Людей було багато. І посилок таких хороших дуже мало. Щось я розпакую, ось неправильно відкриваю. Головне не порізати нічого всередині. Як варвар відкриваю. І ось така штука. Пише Outdoor. Якісь е, корейські або японські іерогліфи. І відкриваємо.
Ось так. І отакий. Ось так виглядає з тої сторони. І ось так це. Це тут закручується. Зараз покажу. Отак закручується ця штука. І тут зверху пробочка. Сюди ви набираєте воду, берете собі в похід, щоб банки вони багато займають місця, ви просто можете собі покласти десь у рюкзак. І тут собі просто як дозатор води собі лити, пити, наливати якусь водичку. Любе голубе, що ви забажаєте собі. Прикольна штука така для походів. Ось тут намальовано, що вона не пропускає воду. І тут гори намальовані. вісім літрів. Зараз знайду, скільки це коштує швиденько, і покажу вам. Знайшов цей waterbag на Amazon. Ось так він виглядає. І вартість недорого, вісім дев'яносто дев'ять. дев'ять доларів за цю посилочку. Так, десята посилка, записуємо дев'ять доларів. Так, підставляємо на бік. Переходимо до наступної посилочки. Беремо ось таку маленьку, щось таке кругленьке виглядає. Відкриваємо. І щось непонятне. Так, більше треба розпакувати. Глянути, що це таке може бути. Якась пластмасова чашка чи не чашка. Всередині ось такий тримач. Ось так закріпляєте щось. І тут е, якийсь mounting cap set. І тут це. А я зрозумів, що це. Це тримач для зубної щітки. Це ви ставите зубну пасту, сюди ви ставите зубну щітку, щоб вона так стікала і не доторкалась ні до чого. І тут можна закривати ту штуку. Тут відчіпляєте. Або так. О, то магнітне воно ще. Прикол. Бачили таке колись? А, ви тут зубну щітку, тут, наприклад, стаканчик воду набрали, сполоснули і поставили на місце. Дуже прикольна штука. Зараз я пошукаю швиденько, скільки воно коштує, і покажу вам. Так виглядає. Бачите, ви приклеїте типу, до такої полички і вверх ногами можете ставити той стаканчик. Це для зубної щітки. Отак воно виглядає. І коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. Записуємо. одинадцята посилка десять доларів. Відставляємо це на бік і переходимо швиденько до наступної посилки. Візьмемо оцю. Тут щось металеве всередині. Клати якісь шурупи чи що. Так, відкриємо плівочку. Якийсь Pro сім щось пише. І зроблено в Китаї. Якісь наклейки.
Ще якась штука. Ще ось така штука. І от інструкція. Можете побачити, як оце виглядає. Це для чогось кріпити. І така штука. Кріплення для такої штуки. Отак воно виглядає, як то монтувати. У нас такої штуки немає, що туди вставляти. Якийсь дозатор чи щось такого плану. Тільки я зараз знайду, скільки то кріплення коштує. Схоже як на, не на дозатор, а на типа, роутер, типа, як кріпити для роутера. Я був правий, так, це кріплення для роутера. Знайшов це, ось так воно виглядає. Для такої моделі роутера, у нас такого роутера немає. І за дві штуки воно коштує тридцять шість дев'яносто дев'ять. Просто кріплення тридцять сім доларів. Записуємо дванадцята посилка тридцять сім доларів. І це піде у Goodwill. Бо нам цього не потрібно. Так, це все складаємо на місце. І переходимо до наступної посилочки. Беремо ось цю. Така біла, незвична. Так, що тут написано? Щось для жінок. І далі я не розумію, що там написано. Щось для жінок. Глянемо, що це може бути. Що це, колгота чи що? Тут відкривається. Це чулки. Ось так виглядають чулки жіночі. Давайте пошукаємо, скільки оце коштує. Е, знайшов я ці чулки на Amazon. Це, напевно, найдешевша посилка на сьогодні, яка була поки що. От такі, так вони виглядають. І вартість п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, в шість разів більше, ніж ми купили. Так, тринадцята посилка. Записуємо шість доларів. Тому, дівчата, біжіть за посилками, якщо хочете дешеві собі чулки. Так, це піде в Goodwill. І переходимо ми далі. Так, беремо ось цю велику коробочку. Відкриваємо. Тут її вже розпаковували, перепаковували сто п'ятсот раз. Щось налили на неї. Опа. Ось так воно виглядає. Що ви можете побачити всередині? Якийсь органайзер, я так розумію.
Ось так. Для, так розумію, о, для офісів органайзер, для папок. Ви сюди папки, всякі паперчики ставите. Ось так воно виглядає. Так, знайшов я цей storage органайзер на Amazon. Ось так виглядає. Це не папки, а сумки ви сюди вставляєте. І за дві штуки вони хочуть вісімнадцять шістдесят шість. Прикольно. Так, записуємо дев'ятнадцять доларів за чотирнадцяту посилку. Так, відкладаємо це швиденько на бік. І беремо наступну посилку. Давайте візьмемо ось цю. Якесь попередження тут про небезпеку. Так, відкриваємо її. Ой, пінопласт, як я не люблю цей пінопласт. Що може тут бути гірше пінопласта? Це значить, щось тут може бути керамічне. Ось так виглядає. Така краса. Прикольно. Зараз я знайду на Amazon, для чого це. Напевно, сюди якісь прикраси складати або ще щось. Знайшов, що це таке. Це для такої декорації. Ось так воно виглядає. Така роздочка. Так, бачите, між свічками ви купуєте різнокольорове. І за одну штуку вони хочуть дев'ятнадцять доларів. За таку підставочку таку гарну. Прикольно. Так, записуємо п'ятнадцята посилка, дев'ятнадцять доларів. чотирнадцята посилка так само була дев'ятнадцять доларів. Все йде непогано зараз. Так, викладаємо на бік. Беремо ось цю посилку. Гляньте, як вона виглядає. Якийсь А п'ять пазл журнал. Журнал з пазлів. Цікаво, перший раз таке бачу. Так, відкриваємо, щоб нічого не порізати. Навіть голограми є. Оригінал. Так. Е, відкривається. А, воно може якось висовувати, чи як воно робиться. Дурненький. Воно так відкривається. <laughs> Дивіться, тут така картинка, якось рухається. Так відкривається. Прикольно. Щось якісь іерогліфи. Перекладіть, будь ласка, мені. І тут отак написано. Тут журнал. Такий попкорн. Так розумію, тут типа два таких пазла має бути. Ще один такий великий. І тут це вся інструкція. Так. Тут оцей пазл. Він керамічний виглядає. Так. Чуєте цей звук? Типа керамік. Кераміка. А тут Якийсь просто журнал. Типа записуєте щось. Перший раз. Якийсь дивний. І тут якийсь файлик. Напевно, на що збирати, типу, розкладати цей журнал. А ви можете зробити обкладинку. Це... Я поняв. Тут є інструкція. Оця інструкція. Ви робите, збираєте спочатку пазл на, на цей, типу, файл. Воно тепер клеїться. І потім ви обгортаєте цей, типу, свій щоденник. І сюди записуєте всі свої там події, що ви там бажаєте. І такий буде красивий, типу, пазл журнал. Оце супер. Ми цим займемося, коли буде вільний час. Зараз тільки я знайду. Ну, я думаю, воно дуже дорого коштує така штука. Якщо просто пазл коштує недешево, а ця, я думаю, пф, мільйон. Так, знайшов чотири кома вісім відгук. Дуже хороша оцінка. Ось так воно виглядає. І вартість двадцять шість дев'яносто дев'ять. Прикольно така. Фух, крута штука. Так, шістнадцята посилка, двадцять сім доларів. Недешево і корисно. Це точно ми собі залишаємо. Буде чим зайнятися на дозвіллі. Так, залишилось ще три посилочки. Відкриваємо ми цей посилку. Якийсь пластик бачу всередині. Оп, відкриваємо. Раз. Якісь ремінці. І такі перегородки. Я думаю, що це ще один органайзер. Такий сторидж. Зараз відкрию ось так. Ось так. Ви так вставляєте ті перегородки сюди. Ось так вони там якось мають вставлятися. Треба попасти. Так, такі перегородки. А тут ті ремінці, щоб також щось робити з цього. Зараз я тільки знайду картинку, як воно виглядає, і покажу вам, що то все не збирати, потім не розбирати. Ось так виглядає цей органайзер. Отак одинадцять доларів коштує. Ось такі картинки, такі перегородки. І ті ремінці, щоб скручувати всякі проводи, які вам не потрібні, ви так собі складаєте. І коштує одинадцять доларів. Недорого, прикольна штука. Так, записуємо сімнадцята посилка, одинадцять доларів. Я так розумію, що ми переплутали, у нас не двадцять посилок, а виходить, що у нас дев'ятнадцять посилок. Трохи зле порахував, але то нічого. Переходимо до вісімнадцятої посилки. Так, відкриваємо.
Що, що? Тут таке враження, що якесь дежавю. Дивіться, знову ті штучки. То і так треба було, що дві підряд попастись. І знову той органайзер. Коротше, беремо назад, ставимо, запаковуємо. І записуємо вісімнадцята посилка. Знову одинадцять доларів. То я так не знаю, як то вийшло, що два рази однаково взяти такі посилочки. Так, і остання дев'ятнадцята посилка. Я надію, що буде щось цікаве. Так, тут відкрилось. Тут відкрилось. І щось треба дістати тепер. Більше нічого нема всередині. О, дивіться, це якийсь вішак. Ось так виглядає. Тут є двосторонній скотч, щоб наклеїти на стіну. Це в душі або там в ванні ви собі так на стіну прикріпили. І все, і не треба ніде сверлити. Прикольна штука. Зараз я тільки пошукаю, скільки така поличка, такий вішак коштує. Так, шукав, шукав, не міг знайти саме такої посилки. Я таку покажу вам подібну. Ось так виглядає подібна посилка. Це найбільш підходяча. І вона коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Така поличка. Так, це дев'ятнадцята посилка, шістнадцять доларів. І у підрахунку за дев'ятнадцять посилок ми назбирали триста дев'яносто сім доларів. Мінус дев'ятнадцять доларів за кожну посилку один долар був. І вигода триста сімдесят вісім доларів. Отака бомбочка. Все, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте коментар. Всім па-па!
I used to gaze into my father's smile.